Йоу, друзі, всім привіт! І це на силу звершилось. Сезон закінчився в Бравл Старсі, і я готовий забирати Diamond 2. Все на все, в мене був Diamond 3, потім я злив до Diamond 2, і мені все ж таки вже залишили Diamond 2, на жаль. Надо було все ж таки докачати до Diamond 3, щоб в мене була там гарна картинка і т.д. і т.п. В общем-то, ангели проти демонів. Батл в Бравл Старсі завтра. Я поняв. Я думав сьогодні. Я думав сьогодні, а він відкриється через 15 годин. Блін. А так у мене. Лол, що? Так у мене ще сезон не закінчився? А. І box open можна ще зробити за 15 годин. А я тут кубків, дивись, яке нафармив, йо-майо. Мені все перебило, всю маліну. Я думав, я щас зможу нормально тут все пооткривати. Купа обнов вийшло, новий battle pass, а по факту нічого. Стардропчик у мене тут лежить, давай заберемо епічний, причому, кстати, на Карла в емодзі. Ну, нормально, нормально. Давай подивимося, що в нас в шопі. В шопі ще, по ідеї, Джуджу досі висить, да. Її можна буде вже прокачати собі через 15 годин, там 16, як тільки обнова накатиться. Люди, в принципі, її всі і отримають. А поки що тут гіперзаряди всякі, туди-сюди, суперсила на Вольта, якщо я не помиляюсь. Да, це на Вольта. Поняв, 99 гемів. Ну, мене стільки нема, мене є тільки 10. Давай заберемо хоча б 10 паверпойнтів, тому що, ну, хоч щось то взяти треба. І дай сюди ще один подарунок. Ага, XP Double, я поняв. Ну, така штука мені взагалі не потрібна. А, як би я, звісно, не хотів, але вона мені не треба. Так, тут доволі цікава мапа, кстати, в соло ШД. Ну, що хочеться сказати, нафармити на ній у мене не сильно багато всього вийшло. Новий сезон через 15 годин. Значить, по ідеї, я ranked режим не зможу пограти вже, да? Да, ranked режим я вже пограти не можу. Я можу пограти в дуелях, я можу, получається, пограти ще десь. Ну, на цьому і все. На цьому і все, значить, блін. Ангели проти демонів теж через 15 годин. Значить, у нас тут є, получається, ці два режими. Тягати вагонетку і волейбол Бравл. Ну, окей, хорошо. Давай подивимося по персонажам, що у нас взагалі всього є. Бо дещо я тут все-таки повикачував. Не пам'ятаю, чи забирав я якісь бонуси. Ага, на Вольта я викачав все-таки першу майстерність. Це хорошо, плюс 1000 коїнів, 1000 коїнів ніколи зайвої не буває. Бо можна буде хоч щось прокачати. Кстати, гаджет у мене отакий на нього, але цей гаджет, якщо я не помиляюсь, він, ну, лайно повне, але мені його дали безкоштовно. Значить, що ми по факту можемо зробити? Спайкіч, у мене 933 кубка. А де кіт? А, ось, фух, боже, бо я вже злякався, де мій котик? Думаю, де він є? Давай виберемо по великим трофеям. Спайка так у мене і не вийшло викачати прямо на 1000 кубків. Ну, не було в мене достойного тімейта. Не повезло мені трошки з ним, ну то нічого страшного, в принципі, тому що мені ще є багато що качати. Наприклад, Ембер, Деріл, Розу, Емс можна качати, Поко, Ель Пріма Примата, Бель можна прокачувати, Ворона ще довго, Тіка, Шеллі. Коротше, купу, купу, купу всього я ще можу сидіти довго і прокачувати. Кстати, Барона дуже хочеться викачати. Прям реально до жорсткої якоїсь потужної штуки. І оця, кстати, гаджет оцей прикольніший, насправді. Да, але для цього всього треба дуже багато коїнів. А в мене тільки 3800, кстати, даже 3800, я не знаю, звідки в мене назбирались. Походу, чисто з майстерностей всяких різних, які я попрокачував. Да. Ну, що ж поробиш. Хоча ось, кстати, банально взяти ось Шеллі, да, у мене на ній 500 кубків, але в мене на ній майстерність вообще даже ще перша не вкачана, поняв?
<laughs> Тому що я на ній ще грав ще тоді, коли на ній майстерності й не було. І це я ще говорю про Шеллі, бо я на нього ще заходив і трошки грав. А якщо я взяти Ель Прімо, то в мене на ньому взагалі нічого не вкачано, поняв? У мене ці герої, ось Поко, на Поко взагалі, мабуть, 0, да? Да, на Поко взагалі 0, хоча Поко в мене 28 тіра, 500 кубків на ньому. Да, конечно, прикол. Так само і Кольт. А ні, на Кольт, може, я трошки щось і грав. Да, на Кольті я трошки ще пограв. Але є ще дуже багато героїв, наприклад, як Генерал Гавс, тут теж почти 0. Да, конечно, це приколи жорсткі. Ось о Карл, наприклад, я на ньому взагалі не люблю грати, так у мене на ньому і 0. <laughs> Хоча колись я його викачав до 389 кубків. Якось викачав, може старався якось, може ні, не помню. Давно то було. В общем-то, у мене є Отіс не прокачаний, у мене є Чарлі взагалі не прокачана. Я не знаю, якого героя я хочу прокачати. Я Мортіса був взяв, прокачав до сьомої сили, а на ньому так і не граю, тому що не сильно мені подобається на ньому грати, не знаю. Так само Джин у мене 9 сили прокачаний, а тут тільки 9 ранг на ньому, поняв? Вроді герой прикольний, а вроді хто його знає. А, кстати, на Перлі викачав першу майстерність, прикинь, теж 750 коїнів. Давай заберемо. Хай буде. Перл хороша штука. Ну, все-таки давай попробуємо Джина. До Джина в мене до першої майстерності не так багато взагалі лишилося. І я би в соло ШД попробував би конкретно порозвалював. Так, я в принципі конкретно жорстко готовий ходити розвалювати. У мене, правда, на Джині тут особо нічого жорсткого нема, там суперсили, всякої гаджетів, ну мені це сильно і не потрібно насправді, тому що мені достатньо всього-навсього ходити, всіх отако задовбувати. І оці всі потім від мене жорстко тікають, і вони такі думають, та йо-майо, манав я з Саньком битися, бо Саньок задовбує, хе-хе-хе. І отако я всіх сижу, задовбую і банки відбираю, так сказати. Ну, ми поки що тільки на 9 ранзі, так що тут ще особо нема за що й паритись, тут і так все легко. Але мені понравилось на цій мапі грати за Фенга, поняв? За Фенга прям прикольно. Фенг прям штука класна. А ще я, кстати, не знав, що Джин може через стіни отако притягувати. Я реально ніколи не юзав таку ульту, бо я боявся, що, ну, я просру ульту, бо її не можна так використовувати. Кстати, Колет нормально мені накидала плюх, і ну її в баню. Я, напевно, лучше тут посиджу. Хай там Вольт тусується з усіма, він Кенджі вбив. Тут Колет, ну вона опять мені з одної плюхи може нормально снести ХП, а я можу отако походити і її позадовбувати. Ну в неї, правда, ульта є. Я її особо так по 400 хп буду довго зносити. Ну його в баню. Надо просто показати Вольту, що тут Колет, і що я її задовбую. Ой-ой, оце я, напевно, зря зробив. Да. Ну, Колет оказалась трошки сильніша за мене, в неї якось демеджа було набагато побільше, ну, то в принципі не проблема. Квестів купу виконую, але я їх уже навіть на них не дивлюсь, просто тому що Battle Pass уже давним-давно прокачаний, і все, що мені треба, це просто пушить кубки. По факту. Ну, по факту, то я просто сижу, пушу кубки, все. Тому що мені сподобалася обнова тим, що тепер кубки тобі не будуть скидувати в юнітів, в яких більше, ніж 500 кубків. Кубки вже будуть скидувати в юнітів, в яких більше, ніж 1000. От в чому прикол. Тепер можна сидіти і не кожен місяць просто На всіх юнітах сидіти фармити і підтримувати цей фарм. А зараз уже можна просто взяти одного, викачати там на 1000. Тобі снімлять кубки в кінці сезону там до, я не знаю, наприклад, до 999 або до 1000 рівно. І ти все, в тебе все далі останеться, як і було. От в чому прикол. Оце мені нравиться. І ніхто не буде скидувати тобі ті кубки до 500. Ти будеш сидіти собі далі, як і сидів, і не паритись взагалі ні за що. Да, ну з Джекі я, напевно, погарячився, що я отако до неї пішов, хоча тепер вона мені нічого не зробить, я її отако візьму вб'ю. Тебе я не хочу притягувати, ну тебе в баню. <laughs> Ти сильно агресивнічий чел. Я лучше тут банку підтирю. Тут я теж хотів підтирити, але ой-ой-ой. Так, цей хай там тусується, іде бити того, типа, я тут, звісно, Брока притягну сам. У мене в самого вже банок нормально. Тут ще, якщо я вб'ю, іменно я вб'ю і заберу банку Сенді, то по суті в мене є всі шанси проти цього чела. Іменно шанси мої будуть заключатися в тому, що він буде від мене далеко, я зможу <laughs> перестріляти його. Ну ні, у мене все-таки не вийшло, на жаль. Ну були б гаджети, то в принципі, може б у мене якийсь би шанс був. Ну і мені сразу так плюху дав оцими своїми рукавицями, що я аж в шоці сидів. Ну поки що диви, сидимо, фармимо кубки, вообще кайф. І перед, так сказати, оновленням, новим батлпасом, ангелами проти демонів, ми можемо сидіти і кайфувати. Так, отут банки можна полутати, поки там Колет зайнята своїми ділами, бо Колет, кстати, дуже сильна. А це не Колет, це Мімік. Вроді як Мімік його звати, я не знаю. Я знаю, що він портали оці ставить такі через лупу. Ну його в баню. Ну зато я можу йому отако зробити. Блін, цей Перл не розуміє, що я хотів йому допомогти, він по мені сидить, стріляє. Ну він тим самим, що він на нього заагрився, то він віддав мені тут вообще дві банки, просто халявні, які ніхто би так просто і не віддавав. Ну я б їх не віддавав, наприклад. Так, тебе ми тако виносимо, так сказати. Тут Стутіч. Ну, Стутіч ще не знає, наскільки я тут жорстко дамажу. Тепер він уже поняв, то він просто відійшов. Він поняв, що Джин це не так собі і просто, поняв? Джин це все-таки жорстко. Джин ще ульту нафармить. Джин ще тебе отако притягне, братуха. Були б в мене тільки заряди, правда? А зарядів у мене нема. Ух, 16 хп оставалось. Отако робимо. Міміка вбив краб. Краб десь наверху. Хорошо. А. Ось що. Обалдеть, він з двох плюх. Ти бачив, що мені зробив? У нього 7 банок. Отако робимо. Щоб банки собі забрати. Барон тут, звісно, мені плюху зробив жорстку, но барона вже нема. Слава Богу! По суті, я знаєш, що хотів подивитися? Те, що я кубки, звісно, на цьому Джині фармлю, це дуже хорошо. Я ще більше на ньому хочу нафармити майстерність, тому що майстерність на Джині, так сказати, дасть мені нормально коїнів. А мені тут не так багато на ню треба фармити, насправді то. Я більше хотів, знаєш, що подивитись? У нас ще вступив Женя в клан. Скільки в Жені кубків? У Жені 57 тисяч кубків. Він пише: всім привіт, ми на 717-му місці по Україні. <laughs> І у нас якраз 30 чоловік уже. Щас давай передивимося, ще є люди, які не грають пару днів, но, в принципі, таких нема. Слава Богу. І саме головне, хто пам'ятає, як я вже давно пробую і стараюсь догнати Денчика, може вже бачити, що різниця в нас між кубками, ну, максимально мінімальна. Тому Хе-хе, можна сказати, 400 кубків, тут 420, 430, це взагалі не є проблемою. Це от взагалі не є проблемою, це можливо навіть сьогодні <laughs> я його зможу догнати. Тому саме ці 400 кубків сильно хитрі. Треба щас нафармити на максимально нубських героях, бо Денчик на максимально нубських героях не грає. Він любить грати на тих героях, які йому подобаються. А мені, в принципі, подобається багато героїв, які в мене не докачані, і я, в принципі, не проти на них грати. Правда, тут ворон зафармив ці банки, поки ця Пенні мене задовбувала. Ну, ворону я, напевно, нічого не зроблю. Я можу попробувати, звісно, але, напевно, нічого не зроблю. А, ні, ну чого не зроблю? Зроблю. Ну, Пенні мене тоді вже, звісно, завалить. Ну, в принципі, то для мене не проблема. Це топ-5, це вінстрік сохранився, це плюс 4 кубка на даному етапі. Тому, в принципі, можна сказати, що й нормально. Пойдет. Вінстрік, головне, жорсткий нафармити, не зливати його. І багато-багато кубків зараз фармити, це дуже хорошо. Ну, плюс майстерність, само собою, тому що кої не потрібні прям дуже сильно. Так, там Джекі, до Джекі я не піду. Я прям сразу пошурую сюди банки валити, і мені, в принципі, цього буде достатньо. Так, банка є, тепер плюха майже 2000. Ну, Джекі тепер, звісно, мене цю банку віджала просто супер жорстко, і я їй нічого не зроблю, на жаль. А вона ще й швидка, чуєш? Це ж точно, це ж Джекі, йо-моє. Ну тут вона, звісно, промахнулась, провтикалась. Ну, ми її успішно все-таки розвалили. 5 чоловік лишається, зараз, а, ні, все, 4 лишається, там Лола. Лола це сильно, вона зараз буде ходити всіх убивати. Я навіть до неї на очі не хочу попадатись, тому що вона мене швидко рознесе. Банок у мене мало, ось тобі Френкі чи Лола. Ага, і в мене ще де з нею, я поняв, коротше, вона мене розвалила, так сказати. Поіздівалася з мене трошки, та й все. Ну, теж непогано, поняв. Вінстрік у мене вже хороший, плюс 4 кубка зверху, майстерність прокачуємо, це саме головне. Ну і кубки фармляться, кубки, кубки, кубки просто. Мені тепер реально подобається грати за юнітів, тому що я раніше нафармив багато кубків, у мене юніти були хорошо прокачані, потім я не грав якийсь дуже довгий період, і мало того, що ввели юнітів дуже багато, ну от прям реально багато бравлерів ввели. Так, тут хот-дог. Туди не піду. Ввели дуже багато бравлерів. Типа, коли я грав останній раз, ну, в мене перерив дуже великий був. Перед переривом максимальна кількість бравлерів була 47 чи 46, щось типа такого. Менше, ніж 50 бравлерів було. Я пам'ятаю останній Battle Pass, який я купував, ну, в якому все-таки випадав юніт. Там його не обов'язково було купувати, щоб юніта отримати. Вроді як, я не пам'ятаю. Но останній з Battle Passів, які можна було, в яких я ще взяв участь, це був Battle Pass на База, щоб ти понімав. Це просто було ультра давно. І тут мені, звісно, і габела. Отут я вже заговорився і просрав свій вінстрік, на жаль. Так от, з цим батлпасом на база, або база, або гавса. Ну, вроді як база. От. Так, після того дуже багато всього змінилось в ігрі. І у мене юніти були хорошо вкачані, у мене було багато кубків, як для тих бравлерів, от як для тої кількості бравлерів. Але після того я перестав грати, і все. Там ввели купу-купу нових бравлерів, того я в нових бравлерах сильно путаюсь, тому що не все вже не можу запам'ятати. Кстати, тут цей чувак, тут опять такий самий, блін. Аби я по цьому все попав, то в принципі було б все добре. А я по ньому не попав.
Ну, уже я виніс. Якийсь бот, я не знаю. Тобі давай плюху накинем, бо ти мені теж будеш плюхи накидувати, в те ще банок тут нормально. Ну, те в баню, коротше. Пішли від нього. Мені би по-хорошому взагалі пожити, а не померти щас від нього, бо мені вінстрік треба набивати, а щоб набивати вінстрік, мені треба хоча б топ-4 зайняти. Я то можу його щас так продамажити жорстко, поняв, типа. І за те, що моя дальність теж хороша, і потім, типа, притягнути його. Ну, якщо я притягну, то особо нічого не поміняється. Ми ось можемо по Барлі попасти і попробувати його. Отако. В калюжу, звісно, ми його стали. Обалдеть, Кольт! Галімий Кольт. Галімий Кольт! Іди сюди. Так, ну я в баню цього гріфа, але я вже нічого не можу йому зробити. Ні, я його вбив даже. <laughs> Я його встиг убити раніше, чим він вбив мене. Хорошо, топ-2. Нормально, нормально, вообще нормальок. Сидимо, кайфуємо. І щас ми бистренько просто нафармимо купу кубків, щоб розрив наш був максимально мінімальний. Кстати, з цим чуваком не сильно хочеться тусуватися, але він просто взяв, покинув банку, лишив мені її, спасибо велике. Можливо, він все-таки вирішив, що він може там нафармити купу банок. Там він їх, в принципі, і фармить. Тут ось є у нас вроді як Менді вона, чи Менсі, я не пам'ятаю. От я навіть не знаю, як оцю звати. Ну я знаю, що вона літає. Я знаю, що в неї ульта літати і скидувати ракети. Оце жорстко. І ще демедж у неї такий непоганий, знаєш. Ну і в баню. В неї хоч і одна банка, а хп вона мені знесла капець. Я їй по 360 зносю одним кусочком, а вона мені сразу 1800 бем, і все. І нічого не поробиш. Ну і ще мені нравиться джином провіряти кущі. Це прям просто супер класно. Правда, надо нам десь щас потусуватися, просто щоб нас не особо повиносили, тому що не хочеться, щоб нас тут повиносили. Ось вона. Ця подружка. І вона ще й таку штуку вміє робити, чуєш? Диви, і мене фейкою вбила, йо-майо. А в мене просто заряд не восстановився, я б зміг її вбити, но не повезло, не фартануло, так сказати. Так, баночки сюди сразу на базу, там сквік внизу. За сквіка, кстати, теж в мене не сильно хорошо виходить грати. Та в мене, ну, вообще, я б сказав, що я не сильно класний гравець в Brawl Stars, але в мене іноді щось виходить. А сквік вистріляв всі заряди, того. Аби я не промахувався, то може б я і зміг би його вбити. А так, звісно, мені по-хорошому похилитись, на Бель нападати теж не сильно хочеться, в неї плюха хороша і дальність дуже велика. Ну вона щось ерундою тут страдає трохи, а поки вона страдає ерундою, то ми її, напевно, і винесемо. Я щось думаю. Ага, винесем, да. Аби Саня ще не тупив, то може би виніс. Там воно Ель Прімо, який ще сюди впригне просто. Белі, яка получила плюху трохи. Получила плюху ще. Щас получе плюху ще. В неї є ульта. Ульта, звісно, їй може помогти мене винести, якщо вона попаде ультой. Ну, ультой вона поки не сильно хоче стріляти. Отако. Хорошо. Ну, ультой все-таки стрельнула. Так, ну примата я точно до себе притягувати не буду.
Вообще не буду. Він застопився там у бочку. Це дуже хорошо, що він застопився, але. Опа. Диви, що Сквік робить. Хотів притягнути до себе Ель Прімо, але я тут, виходить, двох убив. Хорошо, і проти мене Бія, чи що? Походу, да. Да. Проти мене бджілка. Бджілка — це не проблема. Ну, хоча ні, є там чувак, який на бджолі вообще жорстко валив, в нього 4000 кубків, я в Тіктокі бачив. То він там вообще виносить жорстко на ній. 4000 кубків, якщо це, звісно, не прикол. Бо я спочатку бачив, що в нього 10 тисяч кубків, потім бачив, що 4, так що не впевнений я, що воно так і буде. Но винести в мене і вийшло. Слава Богу. Фух. Непогано. Потихеньку фармим, знаєш. Бо я більше хочу майстерність на нього просто викачати, а не сильно кубки нафармити. Мені майстерність треба, щоб я коїни получив, щоб я потім уже, коли мав багато коїнів, знав, що і як, і куди мені краще прокачати. Бо в мене буде більше коїнів, я буду, в принципі, розуміти, що мені потрібно. Так, тут Кольт, він може почати стріляти в будь-яку секунду. І зараз він, напевно, почне. Ми йому легесеньку плюху дали, також, щоб він прокинувся. Щоб він прокинувся і такий: йоу, що робить? А тут уже і нема що робить. А тут пем просто сразу. Отако на тобі пем. Хорошо. Виборов свій топ-7 поки що. <laughs> Ну, хочеться, звісно, більше. Но поки що топ-7 маємо. Топ-6 маємо. Це хорошо. Топ-5 маємо, диви, там кіт, короче. І ще Кенджі є. Я навіть не знаю, кого мені легше буде вбити. Чи кота, чи Кенджі. Напевно, Кенджі буде легше. Ну, правда, що Кенджі, що кота мені вбити не вдалося. Але зато потихеньку, помаленьку кубки фармляться. Це дуже хорошо. Стардропчик мені даже якийсь накинуло. Ну, і ще 42 кубаса. По суті, уже 26 200, скільки? 26 232 кубка. Нормально. До Чака трошки качаємося помаленьку по трофейній дорогі. І мені цікаво, на якому місці наш клуб. Давай local і клуби. Наш клуб на 723 місці зараз. Доволі непогано, чуєш? Ну, правда, в топ-100, звісно, він не попав. А, так тут нема топ-100, почекай, тут можна реально полистати. А, тут топ-200. Ну, до топ-200 нам ще, виходить, не хватає скільки? Ну, 300 тисяч кубків. <laughs> В топ-200 входять чуваки, і мінімальні їхні кубки 50 тисяч. Прикинь. А самий більший, у нього 71 тисяча кубків, ще 71. Коротше, в них тут чуваки доволі жорсткі. Ну, це ще не проблема. У нас ще чуваки, які трошечки будуть не встигати, так сказати, заходити в гру вчасно і нормально фармитись, то ж, понятне діло, що придеться їх кікати. Особливо чуваків, які дуже давно не заходять. Оце ще поки не заходив один день, це ще не критично взагалі. 2 дня це не критично. Але коли там уже 4 дня, 5 днів, то це вже, понятне діло, що, скоріш за все, треба міняти чувачка, бо ми все-таки продвигаємося все вище і вище по кар'єрній драбині, так сказати. От. Але на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Будемо чекати оновлення, і завтра вже буду заходити, записувати, дивитися, що там понадобавляють. Новий івент, нова ліга. Тож в ранкеті хочеться дойти все-таки до міфіка, і в наступному сезоні я туди точно дойду 100% просто, тому що, ну, до міфіка треба. Уже хочеться міфіка. А поки що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.